Усім привіт! Сьогодні у кіномові. Сексуальна освіта повертається з завершальним четвертим сезоном, тож обговоримо деякі соковиті моменти серіалу. Підписуйся на канал та став вподобайку, аби не прогавити наступне відео. Взагалі цей сезон наповнений шансами для героїв. Чого вартує intro цього сезону, я надзвичайно здивувався, я не пам'ятаю, якщо чесно, чи вони були у минулих сезонах.
Right. Right, where were we? There's a new head teacher at Moordale Secondary, hoping to change the reputation of a so-called sex school.
Now we're going to watch a video of me giving birth.
Але цей задум прям наскрізно охоплює попередню історію і показує ту певну іронію. І я дуже тішуся, що такі креативні ідеї одразу захоплюють глядача і дають йому певний настрій для подальшого перегляду цілого сезону. Це надзвичайно важливо, адже ми маємо поринути у той настрій, і якщо кінематографісти нас одразу занурюють у історію, тоді нам легше інтегруватися і сприймати далі сюжет. О боже мій, ти не підписався на мій канал, а дивишся це відео? Якось несправедливо. Підпишись та постав вподобайку. Яскраве світло протягом четвертого сезону сексуальної освіти було аркою спокути Майкла Грофа. Протягом усього серіалу Майкл розчаровував глядачів, будучи жорстоким директором Мурдейла, злим батьком Адама та м'яким чоловіком Морін. Однак у четвертому сезоні цей персонаж знову і знову доводить, що він може бути кращим, і кожен із цих моментів змушує серця глядачів танути. Після того, як директор Мурдейла так довго був лиходієм, дивовижно бачити, як Майкл активно вдосконалюється, особливо коли справа стосується його сім'ї. Коли Майкл каже сину, що кохає його в останньому епізоді, це момент, який приносить задоволення, зворушує серце, да й просто є неймовірно сильною частиною цієї драматургії. Як розвиваються персонажі, особливо ті, на котрих ми не так звертали увагу у перших сезонах. Тут вони надзвичайно сильно видозмінені, вони утотожнені з позитивним розвитком тієї чи іншої персони, і це також Дуже захоплює, тому що творці серіалу ніби дають шанс людству, і це зараз як ніколи необхідно, і я розумію, чому цей серіал на першому місці на платформі Netflix. Якщо ми почнемо розбирати перший епізод, навіть ми помітимо, що тут вже використовують певні методи розповіді, і ми бачимо цей голландський кут. Голландський кут, також відомий як німецький кут або косий кут, це кінематографічний прийом, який використовується для створення особливого ефекту в сцені, який символізує дезорієнтацію, напруженість або незвичайну ситуацію. Цей прийом полягає в нахилі камери відносно об'єкта зйомки або горизонту на певний кут. Головна мета голландського кута – створити враження, що світ навколо глядача або персонажів дуже нестійкий, неспокійний або навіть психологічно непритомний. Голландський кут використовується режисерами та операторами, щоб підкреслити напруженість або драматизм певної сцени. Цей ефект може бути використаний в різних жанрах кіно, від драми до жахів. Голландський кут – це один з способів, яким режисери можуть використовувати камеру, щоб передати емоційну атмосферу сцени та впливати на сприйняття аудиторією. Оператор намагається наповнити настроєм певну сцену, і це надзвичайно спрацьовує, тому що ми одразу розуміємо внутрішні стани персонажів. Роман, який стався і був ідеальним, це Емі та Ісаак. У сексуальній освіті Емі було важко знайти партнера, який міг би врівноважити її енергію, але коли вона зустрічає Ісаака, здається, що вони обидва нарешті знайшли свою пару. Крім того, повільний темп їхніх стосунків та їхні індивідуальні проблеми, такі як Емі, яка шукає своє мистецтво, це надзвичайно розвиває сюжет. Іншим персонажем, який отримав розширену і дуже заслужену арку персонажів, була Рубі. У той час, як Рубі зіграла більшу роль, ніж у третьому сезоні, її характер став сильнішим, оскільки її дитяча травма була розкрита. Зрештою, знання про ганебну юність та знущання, з якими вона зіткнулася, дає чудовий контекст. Крім того, її нерозділене почуття до Отіса та погляд на її домашнє життя роблять Рубі вразливою, яку глядачі бачили нечасто. Загалом її сюжет додав глибини персонажу та серіалу загалом. Звичайно ж, серіал не пройшов повз еротичних сцен, як і в першому сезоні, ми бачимо і в останньому сезоні оголені тіла, і це, звичайно ж, додає переглядів цій стрічці.
To his
<laughs> І взагалі всі сцени починають бути більш життєвими, більш наповненими, не такими продуманими, можливо, в рамках структуризації, але дуже реалістичні, і реально ті, хто потрапляв у такі історії, можуть на себе просто перейняти від А до Я ту чи іншу історію, той чи інший епізод. Не можна пройти і повз художника-постановника. Деякі плани є надзвичайно класно зроблені з лініями, колористикою, що допомагає різноплановості історії, щоб надати їй візуальну цінність, візуальну відмінність від інших стрічок. Окрім поєднання кольорів, також варто зазначити окремо побудовані якісь локації, котрі також додають соковитості кадру, і це теж про наповнення, тому що інколи глядач навіть не помічає цього, а велика кількість людей, велика команда креативна змогла наповнити звичайний двір тієї чи іншої локації надзвичайним об'єктом і модернізувати таким чином ту чи іншу сцену. Мені також дуже подобаються, які теми обрані, окрім сексуальної самої освіти, просвітництва. Тут класно вказані саме глибинні, важливі соціокультурні поняття, такі як інклюзивність. Це психологічні методи, наприклад, як справлятися з втратою, втратою друга, коханого, людини, котра померла, або просто котра кудись переїхала. Тобто тема травми, покинутості, так, вона ще глибинніше тут розглядається і, можливо, шляхом показу це через підліткові історії, це додає певного шарму. Хоча незліченна кількість глядачів, ймовірно, хотіла, щоб Мейв і Отіс могли опинитися разом, рішення розлучити їх було зрештою правильним. Хоча Мейв і Отіс мали довгу історію хімії, яка зробила їх пару, за яку варто було б вболівати, серіал ясно показував, що вони хочуть рости і досягати успіху окремо, їм потрібно бути порізь. Мейв хотіла поїхати до Америки, а Отісу потрібна була надійність, тому їм краще було розлучитися полюбовно, відпустивши одне одного. У цьому випадку сексуальна освіта, безперечно, досягла гірко-солодкого фіналу. До речі, найскладнішою сценою всього сезону для відділу візажу став третій епізод, коли персонажі ведуть Еріка до квір-клубу. Творці вказують, що сцена квір-клубу була однією з найяскравіших моментів їх кар'єри. Це був найкреативніший і найвеселіший день, який вони провели у зйомках. Департамент заздалегідь зробив багато зачісок, вони віднайшли неймовірні перуки, спіни та маски ручної роботи. Поєднали це з декоративно-прикладним мистецтвом, використовували повітряні кульки, колготки, металеві деталі та багато іншого. Неймовірно. Боже, які оптичні прийоми використовуються тут, аби занурити нас у ту чи іншу емоцію.
Оптичний прийом полягає в використанні широкоокулярної або ультраширокоокулярної об'єктивної лінзи, яка має дуже коротку фокусну відстань. Цей прийом створює видимість великої глибини зображення та деформує геометрію об'єктів. В кінематографі цей прийом використовується для створення нереальної атмосфери або психологічного впливу. Він часто використовується в фантастиці, науковій фантастиці або фільмах жахів, де цей ефект може підсилити враження від неприродних явищ. Оптичний прийом дозволяє створити незвичайні та запаморочливі візуальні ефекти, які можуть додати унікальний характер та емоційну глибину до кінематографічного досвіду глядачів. У серіалі ж він використовується для того, щоб показати тиск на головного героя. Це підкреслює певний дискомфорт, котрий відчуває персонаж. Також варто зазначити, що тут піднімаються такі важливі теми, як призначення, призначення у житті, вибір, ким я хочу бути, в чому моя сила, що надзвичайного я можу сказати цьому світу, залишити в цьому світі. І це теж ніби вічна тема, тому що ми намагаємося бути кимось, і саме від того сприйняття, від того рішення, яке ми приймаємо, залежить, в принципі, подальша наша доля. І це відбувається якраз і у головних героїв. Одна з найулюбленіших частин – це шлях до самоприйняття Еріка, оскільки він є улюбленим персонажем серіалу «Сексуальна освіта» у більшості глядачів, його сюжетна лінія у четвертому сезоні отримала чудове продовження. У минулих сезонах Ерік в основному мав проблеми з романами та пошуком потрібного партнера, однак у останньому сезоні його проблеми стають набагато більшими, ніж романтика, оскільки він намагається збалансувати свої релігійні переконання зі своєю сексуальною ідентичністю. Хоча персонаж Еріка не був схожий на типові сюжетні моменти сексуальної освіти, ця зміна була гарною, оскільки вона дала змогу зазирнути в незвідані води і, що найважливіше, дала Еріку новий прожектор, під яким можна було сяяти, завдяки якому четвертий сезон вирізнявся з-поміж інших. Як у більшості сучасних серіалів виникають певні сцени, десь зазвичай в кінці, в останній серії, це десь пів серії присвячується якраз повчальності, якоїсь заключної думки, і, можливо, ніби це і заважає драматургії, і глядач хоче якогось екшену і в кінці, однак, можливо, саме в таких просвітницьких серіалах цей інструмент надзвичайно є дієвим. Не можна Оминути той факт, що серіал залишає великий вплив не тільки на кінематограф, а й на молодь і суспільство загалом. Щодо кінця історії, мені надзвичайно зайшов спокійний відкритий фінал серіалу, де ми можемо собі довигадати, якими долями будуть жити улюблені персонажі сексуальної освіти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, донатьте у Збройні Сили, побачимось!